Перемога канонірів на полі принципіальних суперників з рахунком три два – це великий крок до титулу. Арсенал показав мужність, Постекоглу показав тактичну геніальність і помилки. Шпори мали мати більше м'ячів, частково через свою гру, а Артета використав свою структуру пресингу, що приносило йому великий успіх цілий сезон. Хаверц працює високо, щоб відрізати центрального захисника. Едегор спочатку прикриває опорника, і воротар має тільки один варіант. Це завжди означає, що ще до того, як м'яч дістанеться до Ван дер Вена, Едегор вже почне пресингувати. Підтримує його Райс, і ми бачили, що це успішно працювало в останньому матчі проти Челсі. Рідко, але відбувалося те саме і в цьому матчі. Там, де Почеттіно не продемонстрував жодної адаптації до цього, Анге прагнув змінити цю ситуацію. Це сталося завдяки тому, що Хойберг дуже глибоко опустився в білдапі, ставши третьою людиною поряд із центральними захисниками. Це означало, що якщо Хаверц все ще був на позиції центрального захисника, а Едегор на іншому краї, Хойберг, звичайно, міг отримати вільний пас. І це стало можливим завдяки змінам Постекоглу. Начебто Райс це підкріплював, але півзахисники можуть стати додатковими варіантами, але обидва фулбеки також керуються часом і простором, а це означає, що шпорам досить легко було отримати перевантаження в центрі поля. Як варіант, якщо Хаверц йшов до голкіпера, то тепер у шпор було два варіанти, оскільки Хойберг міг спробувати віддати м'яч до центрального захисника, або Вікаріо міг просто зіграти пряму передачу на центрального захисника. Але найпоширенішим явищем було те, що Едегору доводилось тримати пресинг набагато довше, будучи зайнятим рухом, і Ван дер Вен міг отримувати м'яч із меншим тиском та міг підняти голову. Це дозволяло шпорам грати під меншим тиском, особливо коли Девіс приходить на свою частину поля, змушуючи півзахисників Арсеналу йти до нього. Це потенційно залишало вільного гравця між лініями. Саку було відпущено, але він дуже агресивно намагався пресингувати центрального захисника. Це робило ситуацію три проти три. Шпори намагалися розіграти це грою назад або давати більш ризикові паси. Сака міг пресингувати, хоча Хойберг зайнятий був Едегором, і Арсенал мав єдиний відомий маршрут м'яча, тому вони могли легко перекривати ціле поле. Тактична дуель тривала. Арсенал захищався в чотири чотири два. Коли команда використовувала два опорника, Хаверц та Едегор могли бути пасивними. Вони намагалися закрити півзахисників, дозволяючи глибшим опорникам мати свободу і закрити будь-якого гравця між лініями. Але Постекоглу не робить все традиційно. На початку матчу він дав одного опорника Хойберга, у Арсенала їх було двоє, які покрили його повністю, але це створювало можливість для Тоттенхему. Артета намагався зробити хід або за допомогою пресингу, або обидва форварди тиснули захисників. Відповіддю від шпор було додавання третього гравця Хойберга, що дав перевагу три в два, що дозволило їм обійти передній пресинг Арсеналу. Але потім, як ми бачили, Сака міг бути втягнутий в цю позицію, створюючи потенціал для перевантаження вище вже на частині поля шпор. А що робили фулбеки на цій фазі? Постекоглу божевільний, тому що це було далеко від традиційної схеми. Девіс і Поро піднялася дуже високо, що давало можливість зробити рівну лінію з чотирьох позаду передньої трійки. Всі четверо гравці були суперплавними, оскільки Арсенал завжди захищається за схемою чотири чотири два.
Ця форма дає можливість перевантажити їхню найглибшу лінію півзахисту, використовувати комбінаційну гру, щоб піднятися вище на полі. Таким чином, Арсенал не захищався в широкій схемі чотири чотири два, а фактично був дуже вузьким, що робило важким для шпор пошук прогалин в їхній обороні. І це значить, що четвірка півзахисників тепер була, була один на один із центральною четвіркою шпор. Звичайно, потенційна слабкість – це вінгери, яких треба було все ж прикривати. Але Арсенал проти цього не надто заперечував, оскільки вони виходили пасом на дальнього партнера. Але план шпор створював небезпеку широкому фулбеку, змушуючи його виходити, що створювало простір в задній лінії, і незважаючи на те, що Райс і Партей намагалися прикрити це, іноді вони дозволяли ігроку шпор забігти у напівпростір. Через схему шпор було багато варіантів для атаки штрафного майданчика Арсеналу, але Саліба і Габріель завжди знаходились в правильному положенні, завдяки чому небезпека стала не надто великою. Пізніше один на один стало працювати на користь шпор з Джонсоном, що грав праворуч в другому таймі, адже він перегравав Томіясу і постійно потрапляв у небезпечні позиції. Як завжди, Артета любить пристосуватися, і другий тайм був простим пристосуванням, коли його вінгер зміщався, щоб створити п'ятеро захисників, бо вони були готові дати шпорам більше простору в центрі, і вони дуже довіряли своєму півзахисту, щоб він змістився і уникнув небезпеки. Але ми маємо говорити і про атаку шпор, яка змушувала їх фулбеки бути дуже агресивними, роблячи забіги, щоб виключати центральних захисників. Це означає, що на захисників покладено велику відповідальність використовувати свою силу та швидкість, щоб прикрити вільний простір. І це створювало прогалини, які Арсенал міг використати в контратаці, як ми і бачили в другому його голі. Арсенал здебільшого непогано володів м'ячем, але давайте коротко торкнемося цього. Коли Арсенал будував щось від удару від воріт, шпори мали цікаву пресингову форму, оскільки це часто виключав Бентанкура, який діяв на центральній позиції, але його почали підтримувати Медісон і Кулусевський, що були по обидва боки від нього. Щоб у шпор була ця центральна трійка, Сон майже завжди прагнув вирізати Габріеля, а коли м'яч пішов до Саліби, Медісон зміг пресингувати його. Цей пресинг не був ідеальним, і були такі моменти, коли Сон не доробляв, і як тільки Габріель отримав м'яч без пресингу, Арсенал міг легко закидати м'яч в атакуючу лінію. Але через те, що Арсенал вийшов вперед так рано, їм не довелося дуже старатися в атаці. З високої лінії шпор форварди Арсеналу робили забіги раз за разом, і це було небезпечно. Залишається всього три матчі до кінця сезону. Цікаво, на вашу думку, яке місце займе Арсенал? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.